Коли в житті кожного з нас наступає період, коли ми змушені передивити свої погляди на життя, власні цінності, відносини з оточуючими, коли переживаємо душевний злам, в такі моменти ми немов залишаємось наодинці із собою. Часто причиною подібного переосмислення є трагічні обставини або події, але трапляється, що і життєві драми тільки сприяють розвитку особистості. Він вже працював вчителем фізкультури, але ще продовжував навчатися. Енергійний житлорадісний юнак обожнював спорт, подорожі, веселі компанії, гру на гітарі, вів активний, здоровий спосіб життя, мріяв про власну родину. Звичне існування порушив один фатальний весняний день 2004 року. Через три місяці після повернення з армії, їдучи на мотоциклі, Микола потрапив у аварію. Детали страшної пригоди майже не пам'ятає. Адже оттямився вже у реанімації, діагноз, плексід правої кінцівки. Руку не відчував взагалі. Лікарі прогнозували параліч. Молодий спортсмен не одразу збагнув, що трапилося, йому здалося, зруйнувалося все, кар'єрні плани, мрії, сподівання, всі попередні напрацювання зійшли на нівець, мить катастрофи, і він вже зовсім у іншій категорії інвалід. Підтримала у той непростий час найрідніша людина, мама. Вона настояла на тому, щоб я восстанавливався на навчання. Я восстанавливався на навчання і от цього моменту наверное, пошли процес того, що я почав повернутися к життя. Я заочно, но. По сегодняшний день мои преподаватели в университете не знают, что у меня была проблема с рукой. Как, ну, насколько она была серьезная, я занимался со всеми. То есть, где лекции были, надо было учить умом, я учил, а где надо было легкая атлетика, у меня был баскетбол, волейбол. Преподаватели те... Я їм не говорила, що у мене взагалі не працює рука, я кажу, що проблема на даний момент вона відновлюється. Вони йшли на встречу, займалися зі мною однією рукою. І от з цього моменту я почав життя. Я повірив себе, що я, я можу. Микола вдячний матері за її житейську мудрість, за вимогливість, за те, що не дозволяла впадати в розпач і забороняла йому себе жаліти. Дякуючи їй, він зрозумів, що нічим не відрізняється від інших. Просто поки щось робить повільніше. Мама, от сразу виділа, що у мене депресія, що я там змушуюся. Мама говорила, треба огород копай. Як копати. я буду це делати? Йди копай, ти можеш. Угу. Я приходив, я придумав, я там і э, вилав себе би, на, на руку. Пояс прикручував якби как бы, такого, якби как бы, кріплення. Одна рука фіксірувалася хвілом, і я двома руками. Трагедія стала своєрідним лакмусовим папірцем для перевірки справжньої дружби. Близькими виявилися зовсім не ті люди, які ставались такими. Та все ж поруч були ті, хто підтримував і вірив. Серед них дружина Алла. Познайомилися молоді люди вже після нещасного випадку. Знайшли один одного завдяки помилково набраному номеру телефона заради того, щоб завжди бути біля коханої, Микола покинув рідний Херсон. Вона получається как бы, благодаря моєї подружки, случайно ошибся номером, і вони почали розговорювати. На то время з как бы, парнем, але Коля був очень вежливий, і как бы, он є понравився. Вона дала мой номер телефона йому. И так вот он мне позвонил, мы начали с ним общаться. То есть, э, конечно же, мы не предполагали, что это как бы закончится серьезными отношениями, поскольку он был в Херсоне, а я в Полтаве. И вот мы общались на протяжении 8 месяцев. Потом мы встретились, друг другу понравились, и так начали встречаться, друг к другу ездить. В конечном итоге поняли, что мы хотим быть вместе. И он сделал предложение на мой день рождения. Жена все сделала для того, чтобы я верил в себя. Она ну, это действительно стимул всего, что я делаю в жизни. И дочка. Вот, у меня родилась дочка. Так получилось, что жена через три месяца и надо было выходить на работу, а я остался с дочкой. И... Дочка? Да. Елизавета. Красиво. И вот когда я остался с дочкой, она, как понимая, что папе тяжело, вот ее надо там помыть. Я а дочь, папе тяжело. Она маленькая, ей было три месяца, она терпела, не плакала. По сегодняшний день она как бы... Это радость жизни. Все, что вот спорт, учеба моя, все, что я делаю, я делаю ради жены, ради... Я жду еще пополнения на данный момент в семье. Да, спасибо. У меня как раз вот... Після чемпіонату України повинен как, бы, Як я говорю, что син должен гордитися папой, тому що я должен йому сказати, вот я на що равнятися. Все, що не ділається, только для дітей, для сім'ї. Для Алли Кашпировської її чоловік найкращий. Хвороба не завадила справжнім почуттям. честно говоря, на это не обращала внимания. То есть для меня главное, какой человек. То есть он многие вещи делает одной рукой, я считаю, что с тремя руками не сделаешь. А он может одной рукой, например, даже сейчас мы делаем ремонт, то я как бы кое-что могу там да, ему поддержать, помочь, но в основном он делает все сам. То есть мне ничего не разрешает делать. Я иногда удивляюсь ему, как он это все умеет делать. Он... Я когда на сохранении в роддоме лежала, то і пироги мне пьох, і картошку то есть мог почистити. Я сама удивлялася, як я це муж. У Полтаві Микола познайомився із Сергієм Чумаком, головою обласної організації інвалідів. Саме він і порадив йти у фізкультурно-спортивний клуб для людей з обмеженими можливостями. Спочатку Микола навіть не допускав думки, що знову буде мати відношення до професійного спорту. На першому місці була реабілітація. У спортзалі почав підлаштовувати тренажери, аби займатися однією рукою і розробляв власну програму вправ та занять. Після аварії через год ми робили операцію в Києві в інституті нейрохірургії. Мені зробили операцію і після операції врач сказав, що тепер все в твоїх руках. рука не работала вообще. Она висела как плеть, я ее не чувствовал, а. я ни, ни, холода, ни тепла. На данный момент я уже рука у меня сгибается, у меня зибаются пальцы, как бы сейчас работаю, чтобы они начали разъебаться. А это специальное упражнение, да, Я сам для себя разработал упражнение. А. Я изначально а. просто сидел, вот смотрю телевизор и разъебал я ее, массажировал а. руку. А. Вот часами я это делал. Первое у меня напряглось Тут трицепс. Буквально там, ну, я там со всей силы сидел, часами сами смотрел, но чуть-чуть напряглось. Э -э, начала потихоньку рука разъебаться. Я себе сделал, э -э, повесил колесико, туда перебросил ниточку и буквально там 200 грамм кирпича привязал, Руку туда, вот рука кирпич підіймає и чуть-чуть, я опускаю, поднимаю. И так я от, каждый день я по несколько часов начал заниматься. Потихоньку-потихоньку я развил до того, что на данный момент я уже на двух руках могу отжиматься от пола. Я уже могу отжиматься на брусьях на двух руках. Я от штанга, сейчас тут вес стоит большой, ну вот сам гриф, я уже ложусь и я штангу двумя руками как бы беру, я її опускаю, поднимаю. Результати досягалися надзвичайно повільно. Перший лише через рік після занять довго Микола вчився просто тримати руку. Спочатку подумки, потім затримував на кілька секунд, далі хвилин. Вдома прив'язував на хвору руку пляшку з водою і до потемніння в очах намагався підняти її. Подібні вправи робить і на спеціальних тренажерах. Згадує підняти й утримати штангу вагою у 35 кг кілограмів після аварії навіть не мріяв. Довгий час просто лягав під неї, брав руками, уявляв, що піднімає. Коли зміг це зробити, відчув страшенну радість. Ризикував надзвичайно адже при спробі поряд не було нікого. Проте спортивний азарт сильніший понад усе. Найважче було задіяти кисть руки. Спочатку годинами намагався стиснути пальцями губку. Нарешті і вони почали працювати. Також тут дуже допоміг масаж. Ні на секунду Кашпіровський не полишає надію, що рука запрацює повністю. Мріє підтягуватися на турніку так само, як колись 50 разів. За сім років після трагедії Микола жодного дня не прожив без тренувань. Любий спорт вирубати чоловіки. борьбу. Борьбу как бы в том, что, как один мой знакомый сказал, чемпионы инвалидами не бывают. То есть в любом случае, если ты пошел в спорт, пускай ты не занимаешь даже первое место, но ты показываешь, ты выступаешь, и это, это движение это заставляет тебя к дисциплине, к порядку, это заставляет тебя каждый день в 4 часа отложить все домашние проблемы, прийти сюда, Починати как бы займатися, тренуватися, пускай це как як би ніби, не тебя жить. Кашпіровський зрозумів спорт вибір сильних, здорових і вольових людей. Його почали запрошувати на різноманітні змагання, які проводилися серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Почалося з участі у міських та обласних спартакіадах. Я одразу на це ну, пригласили та да пригласили. Ну, пойду, Ну вот, пойдя на первое соревнование, я занял по прыжкам в длину первое место, и меня это как бы заинтересовало, то, что ну, я не тренировавшись, ничего, я пришел, прыгнул, у меня получилось, мне как бы ну, сыграл, наверное, спортивный азарт. Если мне получилось здесь, почему бы не попробовать еще. И потом я вот за эти полтора года я принимал участие во всех спартакиадах, как бы, в городе Полтаве. И на каждой спартакиаде либо прыжки в длину с места, либо дартс, либо городки. Ну, я не приходил без первого места. И вот это... А вот когда потом меня пригласили на чемпионат области, как я говорил уже, я, ну, пришел много людей, думаю, ну, ладно, в организации как бы конкуренция малая, у меня спортивное образование, всю жизнь этим занимался, тут уже будет поинтереснее попытать себя. И я на прыжках в длину, уже с разбега, я на областной спартакиаде занимаю первое место. По 100 метров я занимаю второе место. у Меня еще больше задел Значит, если уже на областной спартакиаде получилось, значит, можно пробовать дальше. И вот я пришел в спорт и поехал. Я занял на чемпионате Украины шестое место. Но для себя, я считаю, как бы это для меня было Неймовірне підняття. Радість була просто колосальна, за тому, що ну, я зрозумів, що є, є за чим тренуватися. Також збирає наш герой телефони людей зі схожими травмами та діагнозами. Запрошує їх на тренування. Правда, багатьом ще перешкоджають і зневіра, і страх, та звичайна людська лінь. Тоді дзвоню многім. Вот в Киеве, кого встречал в институте нейрохирургии, тот же диагноз у меня, те же операции делали, звоню людям, как у тебя, как, что. Да, я бросил, я уже все как бы, я привык с этим. Да, я тоже считаю, что я привык с этим жить, как бы, но я научился одной рукой плоть, я шнурки могу завязать одной рукой. Они я... просто не верят а, то, что да. они могут это сделать? Да. Они не верят в то, что вот у меня травма была в 2004 году, вот на данный момент уже получается 7 лет будет как у меня травма. Ну, долгое время люди проходят год-два, результата нету, значит, чего не будет. Он будет, но к нему надо идти. У нас, наверное, психология только людей. Бесплатно приходи тренироваться. Если бы они, может, заплатили <laughs> за тренировки, они бы ходили, то, что я вложил сюда деньги, как я не буду ходить сюда? Сюда, да. сюда. Да. А бесплатно дают, приходи, занимайся. Ну, не хотят. У меня это... То есть вот много людей видел, как бы говорят, вот у меня там то-то-то. Так приходи позанимайся, как бы вот сюда приходили, пришла девушка, у нее был прелом бедра. Угу. Нога как бы похудала, она говорит, я там раньше спортом занималась, вот она пришла, мне там обстановка не так, мне этот не так, вот там, я, я говорю, ты спортом занимался, ну давай будем заниматься, давай я для тебя разработаю программу, по которой как бы, ты будешь заниматься реабилитацией потихоньку, будем, это ж не проблема, у тебя нервы ничего не порваны, у тебя было просто перелом, нога стала слабее, атрофировалась, ничего, восстановим. Пришла три раза, Все, звоню, ти будеш, ні, не буду. То я на парах, то я занят. Просто чоловік не хоче. Я говорю, ні, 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 ні. Усім, хто потрапив у біду, Микола радить. Не треба опускати руки. Варто працювати та вірити. Вірити, що ну нету проблем. Впадати в якусь депресію, не без нього. Не упавши на дно, ти не увидиш от. зна тот свет вверху и не захочешь к нему идти. То есть, ну, я не верю, что как бы любой человек, будучи здоровым и получив травму, он не спустится туда, он не начнет думать, почему было бы лучше. Но я хочу как бы всем пожелать того, что надо бороться. И нету, люб, какая бы травма ни была. Я сейчас раньше не обращал на людей внимания, вот, что у кого-то там ноги нету. А сейчас много людей таких знаю. Людей нету ног, они ходят на протезах, работают, ездят на машине. Семья, дети, живут, трудятся. Как бы, это не проблема. Верить в себя, в первую очередь. Как бы. И э, семье то, что э, кто рядом таких людей, окружает таких людей, не жалейте их. Жалость, самое страшное, когда человек, получил травму, его жалеют, и он начинает жалеть себя. Жалеть себя – это ты никогда не выберешься. Если ты себя пожалел – все. То есть, ты начинаешь думать о том, что я не такой, мне тяжело, вот я -то бедный, несчастный. Ты не бедный, несчастный, просто жизнь тебе дала такое испытание. И если ты его сможешь пройти, то, я думаю, ты, ты многое достигнешь. Радісно бачити, що зараз Микола Кашпіровський ізразковий сім'янин, який турботливо дбає про родину і талановитий спортсмен. Має багато планів на майбутнє, здобуває другу вищу освіту. Стверджує, все, що трапляється, то на краще, бо ж немає такої вершини, яку б не підкорила наполегливість, терпляча праця і непохідність людського духу.